Інтерпретація дитячої казочки «Рукавичка» вісімнадцять плюс. У буремні нульові по коліно всі в крові. Видра, ласка, білка, тхір, з ними бобер рекетир. Захотіли наші друзі краще кафе в окрузі. Його трима старий барсук, хитрий той ще пацюк. Барига гірше за усіх, любитель всіх дорослих втіх. Гарним рейдерським захватом, з добрим словом, з автоматом він триматись намагався, і благав, і прибіднявся, спробували все на ньому, кожну техніку відому. Затискали яйця в двері у дуже дружній атмосфері, лікували прогріванням, анус методом всування. Допоміг нам всім паяльник, в перемовинах начальник. Здасться тут любий герой, навіть старий геморой. І баригу так прижали, і приміщення віджали. Тож тепер це наша точка, частина ласого шматочка. Все у нас тут для дуріння, всім для морального падіння. На дверях подрата табличка, притон дирява рукавичка. Кого там тільки вже немає, лиш чорта там не вистачає. Не побачиш тут еліту, місцина для вигнанців світу. Жаба всім тут заправляє, свій процент від всього має. Пильно стежить ця слизота, палець не клади до рота. Сіренька мишка от невдаха, наївна скромна бідолаха. Була гарна молодиця, тепер бувала робітниця. Всіх заведе, як віагра, лиш ніде ставити тавра. Пострибайчик завжди в'ється, між відвідувачів треться. Зайчик дур тут контролює, всіх любителів годує, пропонує сіль та мед, синтетичненький букет. Є і хмурий та сніжок, різний гарний порошок, кислота, а також марки із гербарію цигарки. Завсігдатаям порадить, нових дурників підсадить, щоб у лісі всі стирчали і гідоту цю вживали. Щоб бабло він завжди мав, щоб цей бізнес процвітав. Ведмідь на барі сам ліниво чека заказ та цідить пиво, щоб залякати чи заткнуть, з кого вибити всю лють, на лічильника поставить чи життя кого позбавить. Та замовників не густо, і в кишені того пусто.
Лисичка бізнес теж тут має, порядну кралю зображає, набива собі тут ціну, завжди працює в другу зміну. Як зачепить когось їй вдасться, то за валюту лиш віддасться. Вовк, бува, тут теж частенько, відривається гарненько. Він дільничий на районі, покрива гріхи в салоні. Дає волю алкоголю, забирає свою долю. Він кришує їх давно, зна про все їхнє лайно. Така гарна в нас скарбничка, притом дирява рукавичка.